Я готов поспорити на сто баксів, що за три хвилини тридцять секунд я тобі розповім про таку схему скама на N F T Telegram подарунки, на якій я та будь-хто міг би тебе наїбати на усі твої коштовні N F T Telegram подарунки, і ти би навіть не зрозумів би, що сталося. Як і, на жаль, сталося із одним з моїх підписників з мого телеграм-каналу. Ми починаємо. А якщо ти взагалі не в темі, не шариш за ці N F T Telegram подарунки, не розумієш і не знаєш, як я на них зробив пару тисяч баксів і як люди зараз на них заробляють, переходь до мого минулого відео за підсказкою вище. І обов'язково, якщо ти не гей, заходь до мого телеграм-каналу по крипті за посиланням під цим відео. Я там публікую актуальні білі схеми заробітку на крипті, та й не тільки. Уявімо таку ситуацію. Ти звичайнісінький студент, якому вдалося зробити п'ятсот баксів на крипті. І тут ти вирішуєш з Telegram N F T маркета подарунків відкупити парочку гарних подарунків за підозріло дешеву ціну. Ти їх купив, йдеш по вулиці, сонечко, все прекрасно, радієш ахуєнній покупочці, і тут раптом тобі в особисті повідомлення пише якийсь мутний тіп. І що він робить? Він тебе просить залишити відгук про покупку, а в нагороду обіцяє двісті зірок. А зірки, я нагадаю, це внутрішня валюта в Телеграмі. Ти погоджуєшся, бо, як то кажуть, двісті халявних зірок на дорозі не валяються. І ти робиш скрін з купленим подарунком, з ніком продавця, зі своїм ніком, залишаючи відгук, який попросили тебе зробити. Далі, мутний тіп тобі відсилає типу чек на двісті зірок, який ти повинен активувати, щоб отримати ці зірки. І звісно, що ти його активуєш. А активуєш через якогось незрозумілого нового для тебе бота, якого дав тобі саме той мутний тіп. Але от біда, бот <laughs> видає помилку. Після помилки бот видає інструкцію, в якій вказано, що ти повинен під'єднати цього бота до бізнес-функції в Телеграмі, аби він типу видав цей чек на двісті зірок. І не просто під'єднати, а ще й надати усі права, пов'язаними з діями на твоєму аккаунті з N F T Telegram подарунками та зірками. І ти, не задумуючися, додаєш цього бота до свого телеграм-аккаунта і вже уявляєш, наскільки ж тобі повезло знайти таку людину, яка типу відправила тобі халявні зірки за відгук. Але, сука, ця людина виявилася повною мразотою, а ти виявився гоєм, якого, на жаль, заскамили. Тому що після того, як ти додав цього телеграм-бота до бізнес-функції свого телеграм-аккаунта, скамерський софт моментально за долю секунди відсилає усі твої коштовні N F T телеграм-подарунки на інший телеграм-аккаунт скамера. І навіть якщо на твоєму аккаунті недостатньо зірок, аби відправити усі ці подарунки, софт сам одразу тобі надсилає зірки і одразу ж за долю секунди пиздить і відправляє усі твої N F T телеграм-подарунки та зірки на інший телеграм-аккаунт скамера. За долю секунди у тебе буквально спилисосили усі твої коштовні N F T телеграм-подарунки та зірки, а ти навіть не зрозумів, як так відбулося. І це все через те, що ти зі своїм телеграм-аккаунтом з'єднав невідомого для тебе бота, який вже був запрограмований скамерським софтом.
Тож, любі друзі, будьте обережними, не підключайте до своїх телеграм-аккаунтів якихось незрозумілих ботів, сто разів перепровіряйте ніки гарантів в якихось O T C угодах, не переходьте по незнайомим посиланням, не приймайте дзвінки від незнайомих аккаунтів. Я дуже вдячний підписнику, який поділився з нами цією історією, і мені його справді шкода. З вами був я, Влад Pifagor. Ставте лайки, пишіть коментарі і обов'язково переходьте в мій телеграм-канал за посиланням під цим відео. До зустрічі і усім удачі!